Вітаю вас, мої любі хлопчики, дівчатка та їх шановні батьки. Настало довгоочікуване літо, а це значить, що прийшла пора яскравих емоцій та гарного настрою. Я запрошую вас до рубрики «Кольорове літо». Там разом зі мною ми з вами будемо майстрами, творцями, художниками, мандрівниками, дослідниками. Ми з вами побуваємо на сільському подвір'ї і навіть на справжнісінькому морі. Ми з вами будемо милуватися красою літа, приймати його дари та укріплювати і зміцнювати своє здоров'я. Тож приєднуйтесь до мене, і ми вирушаємо з вами у першу подорож. Нашу першу подорож у літо ми назвемо «Квітковий настрій», а кольор настрою рожевий. Перші літні квіти першого літнього місяця червень, рожеві, духм'яні піони. Чудова рожева акація. Кольор настрою рожевий додають нам квітки шипшини. Чудова чарівна чайна троянда запрошує роздивитись, помилуватись і намалювати її. Ще раз нагадаю, що перший місяць літа червень дарує нам безліч яскравих квітів. З деякими з них ми вже познайомились на прогулянці. А ось таку чайну троянду навіть занесли до кімнати. Ми її роздивимось і будемо малювати з натури. До речі, я хочу сказати, що окрім такої краси, аромату, вона ще й має властивості дуже корисні. Вона і промислова квітка, і лікарська квітка. З її пелюстків роблять трояндову олію, яку додають у парфуми і навіть у кондитерські вироби. А ще з пелюсточків варять дуже смачне варення, яке має лікарські властивості і має протизапальні, протизапальну дію. Тобто, якщо ось таку прекрасну квітку ще й додати в чай, то можна і вилікуватись. Але сьогодні ми її розглядаємо іще раз, запам'ятовуємо, ми вже розглянули її на прогулянці, і зараз ми її будемо малювати.
Коли ми з вами спостерігали за трояндою на прогулянці, то ми бачили, якщо подивитися на квітку зверху, то вона має круглу форму. Тому ми робимо ескіз і розмічаємо по центру нашого листочка, малюємо круг, коло. Потім намічаємо серединку. По центру знаходимо центр і починаємо вимальовувати пелюсточки. Заповнюємо площину в центрі по колу, заповнюємо пелюсточками. Спочатку простим олівцем. Заповнюємо нашу троянду. Так. Після цього я запрошую вас взяти палітру і за допомогою змішування білого і рожевого, темно-рожевого кольору змішали і отримали ось такий лагідний рожевий колір, колір троянди, чайної троянди. І починаємо промальовувати пелюсточки. Ось так. Заповнили площину і промальовуємо ось так пензликом, промальовуємо, заповнюємо фарбою на тон світлішою за контури, промальовуємо пелюсточки. Ось так. Наша прекрасна троянда майже готова. Зараз я промиваю пензлик і набираю жовту фарбу. І малюю ще по центру пилок. Так.
Потім мені залишається намалювати стебло. Стебло зеленою фарбою ми малюємо і листочки. Стебло, маленькі стебельця і ось такі продовгуваті листочки. Наша прекрасна троянда готова. Ось так. Можна ще додати трішки зелененького. Ось так пензликом зробимо. Готово? Приєднуйтесь до мене і намалюйте гарну чайну троянду.